Соцмережах. Отже, і перше питання досить просте насправді. А матиму новий паспорт у червні 25-го року. Чи можна буде продовжити Work Permit по CUAET, Юль?
Так, це питання не складне, але не таке воно і просте. Чому? Тому що важливий момент. Треба встигнути подати на продовження Work Permit. Навіть якщо у вас ще є ваш старий валідний паспорт, треба подати до цей дедлайн, так? І вважаю, що треба подати, якщо у вас все ще валідне, на продовження. Потім, коли воно ще є в процесі розглядання, можна буде додати ваш новий паспорт, дослати інформацію, якщо ваш кейс ще в процесі. Якщо вже вирішили ваш кейс і, звичайно, що надали вам на термін дії вашого паспорта новий work permit, нічого, тому що ви ще можете потім після цього, навіть якщо цей 31st of March deadline вже минув, ви можете ще раз подати на корекцію, на amendment, так, на продовження work permit на базі того, що у вас вже з'явився новий паспорт. Чи продовжить вам на 3 роки? Ні, продовжить на термін дії, який у вас лишився до цих 3 років. Тобто відповідь: так, можна зробити це.
Тобто продовжать на той термін, якого не вистачало старому паспорту, правильно?
На термін. Звичайно, так, звичайно.